Поїхали ми туди, коли я вже приїхав, вже був якраз міліція там була. Я їм представився. До речі, може, і добре, що ми були обоє з посвідченнями депутатськими. І тоді вже і міліція почала по-іншому говорити. Бо, знаєте, спочатку вони говорять так, ну, як пси. Коли вже побачили, що це під камерою і депутати, вже була інша зовсім ситуація. Після цього вони почали діяти правильно, згідно нового кримінально-процесуального кодексу. І при нагоді хочу сказати, що в загальному я задоволений діями оцього начальника Городоцького райвідділу міліції Хмельницької області. Це відносно молодий офіцер, підполковник Гриб Олег Вікторович. Я його діями задоволений. Після цього вони діяли дійсно згідно чинного КПК. Це не був обшук, бо не було санкції суду. Це був огляд, який передбачається КПК. Огляд вам вже сказали, що встановлено. Так, була купа дзвінків, була неймовірний тиск, в тому числі з боку прокуратури міста Хмельницької області і з Хмельницька. Але ми настояли на тому, що зброя має бути і документи мають бути повернуті до місця дислокації. Звичайно, були дзвінки із Києва, як за, так проти.